За дорученням віце-прем'єр-міністра Кириленка Державна служба спеціального зв'язку розробила проєкт постанови про прив'язку сім-карток до паспортних даних. Аргументують це в Кабінеті міністрів начебто боротьбою з російськими диверсантами. Але насправді прив'язка сім-карток до паспортних даних – це ще один крок до встановлення в Україні диктатури. Отже, Кириленко замість того, щоб опікуватися погіршенням ситуації у гуманітарній сфері, вирішити питання із знищенням освіти і науки в Україні, замість того, щоб очистити країну від сатанинських пам'ятників Ульянову, Бланку, Леніну, взяв курс на закручування гайок і встановлення диктатури. Куди ж дивляться народні депутати України? Чи залишились ще у Верховній Раді здорові проукраїнські сили? Чому вони миттєво не реагують на такі злочинні ініціативи? Адже після такого доручення Кириленка, як мінімум, потрібно звільняти з посади, як максимум, брати під арешт. Олег Соскін, голова Української національної консервативної партії.